Світ. І я хочу вам заявити, що я подала заявку на участь у відборі на Євробачення дві тисячі двадцять шість від України. Я знаю, що і ви знаєте, що є деякі обмеження, які нібито не дозволяють мені цього зробити. Але я думаю, що е, прийшов час ці правила змінити, тому що вони з'являються застарілими, не відповідаючими цьому часу, і вони обмежують права великої кількості артистів, які працюють в Україні, працюють для українців, працювали до війни і в найважчі часи залишаються з країною і працюють в Україні. Ми всі знаємо, хто є хто і хто де є. І вибірково обмежувати людей, артистів, які своїми діями, реальними справами доказали свою, реальними справами доказали свою позицію, це просто несправедливо і дуже неправильно. Ці правила, вони являються порушенням закону України про рівність, про рівність громадян України. Вони являються дискримінаційними. Я така сама громадянка України, як ви всі. Я така сама платниця податків, як всі ті люди, які платять податки, на які існує успіль, Суспільне і на які проводиться відбір на Євробачення. Я не хочу нікому нічого доказувати. Я просто хочу втілити свою мрію. Свою мрію. Я хочу, і ніколи нікого не просила ні про що, але зараз я прошу кожного з вас і всіх людей підтримати мене. Це важливо не тільки для мене. Це дуже важливо для кожного, хто коли-небудь відчував, що його мрію хочуть забрати.
Оль, ми з тобою.
Дякую.
Оль, але дивися, все ж, є ж е, певні обмеження. Ми про це знаємо.
Я готова боротися, я готова боротися до кінця. Я готова чесно, відкрито відстро-, відстоювати свої права і боротися за свою мрію. І найстрашніше для мене – це жити з відчуттям, що я не спробувала. Я хочу спробувати.
Так, але дивись, е, ну, е, звісно, ти хочеш спробувати, це е, нормальне, логічне бажання. Але є зараз е, умови Суспільного, в тому числі, так? І ти кажеш, я буду йти.
Це не в тому числі, це тільки умови Суспільного.
Окей, але ти кажеш, я буду йти, я буду <laughs> Суспільне підключається. Е, я буду, ти кажеш, йти до кінця. Окей, ну, це що означає? Ти будеш подавати до суду на Суспільне, що ти будеш робити?
Я дуже надіюся на здоровий глузд Суспільного і про те, що я як людина, яка давно працює в Україні, з Україною, давно задовго до війни відмовилася від всього, як то кажуть, ворожого, і працюю в Україні, що вони таки скасують ці права і дозволять мені їхати, тому що ця пісня офігезна. І інші пісні всі мої теж офігезні. Я вам скажу, що я хочу вам сказати, що якщо прийдеться йти до суду, то звісно, що як, як справжня warrior я піду. Я буду боротися за свої права.
Ви вже е, подали заявку на Нацвідбір?
А як же? Ми вже подали.
Вже подали заявку.
Подали.
Поки ми тепер чекаємо, власне, реакції Суспільного на е, твою заяву.
Але я дуже прошу мене підтримати. Я прошу підтримати мене в соцмережах. Я прошу підтримати мене, тому що, тому що це несправедливо, блін, розумієте? Це просто несправедливо.